Всіх вітаю, показую вам сьогодні комфортабельний двохповерховий будинок. Можна сказати, Вишенька, тому що Вишенське озеро неподалік. У нас на двох поверхах три спальні кімнати, зала, кабінет. Є додатково також гараж, це в нас задній двір. Ми заїхали через ворота, попали в сам будинок. Затишний, органічний, душевний, тихий. І це все про цей будинок. Ходімо на перегляд. двісті тридцять сім і вісім квадратних метрів. Загалом п'ять кімнат, зверху три спальні. Це ми в залі, тут кухня-студія, їдальня. З їдальні можна вийти на задню терасу, два санвузли, дві ванних з них, де дві душових кабіни і зверху в нас ще джакузі. А мене ви знаєте, як ріелтор Павло Миколайович. Заварюйте щось собі смачненьке, тому що нас чекає дуже велике і інформативне відео. Ми йдемо на другий поверх, як ви бачите, в нас повноцінні сходи, великі, і можна по них бігати всім людям. Перша спальня, вона велика, двадцять п'ять квадратних метрів з гардеробною, ну меблі ви всі бачите. Ми зайшли в гардеробну, хочу вам ще тут показати. Тут у нас комод, велика шафа і дзеркало. Зручно взяли собі речі, підняли прям з висоти їх, причепурилися, вийшли собі куди вам треба. Це в нас друга спальня. Що тут розповісти вам? Ви все самі бачите. То також двоспальне ліжко, L C D телевізор, комоди, шафи, вид на задній двір. Стінка така розмальована, я думаю, не дивно, тому що задумка власника була, щоб в цій кімнаті саме діти навчались, так як тут і два письмових стола, диван, який розкладається, і все зроблено для того, щоб ви пізнавали щось нове. Це ванна на другому поверсі, вона повноцінна, як я і казав, велика джакузі, велика сама душова кабіна з тропічним душем, рукомийник, біде, унітаз і вид у нас там також на двір. Хе-хе-хе. Це в нас четверта окрема кімната. У мене пальців вже не вистачає, щоб показати все, що тут в будинку робиться. Вона на першому поверсі може бути як кабінет, може бути просто як гостєва. Ще плюс у нас зала, як ви пам'ятаєте, і їдальня. Йдемо до гостьового санвузла. Гостьовий санвузол одразу при вході. Тут у нас така душова кабіна, сам унітаз. Зайшли ми тут, у нас є пральна машина, розріджувач, бойлер прямо на сто літрів і двоконтурний котел, який предоставляє опалення і також підігріває водичку. І на сам кінець хочу розповісти, це у нас вхідна зона, там у нас гараж, ну гараж як гараж повноцінний для вашого авто, ви заїхали. У нас там двісті сорок квадратних метрів майже, як я на початку відео розповідав, п'ять всього кімнат, зала, гостьова е, кімната, яка може слугувати як кабінет. Тут у нас гостьовий санвузол, зверху у нас три спальні і також ванна повноцінна з джакузі і душовою кабіною. Павло Миколайович, агентство «Ключ Вінниці», запрошую, ми вам покажемо. Знаєте ціну яку? <laughs> шістдесят тисяч гривень.